Вітаю вас в Буковелі. Як ви бачите, зараз восьма ранку, йде снігопад невеличкий, але я вже їду саме на лижах. Бо саме тут є сімдесят п'ять кілометрів трас в Буковелі та також сімнадцять витягів, з яких є сині траси, легкої, легкі, потім червоні траси нормальної складності та найважчі чорні траси, які є найважчі тут в Буковелі. Всього я нарахував їх дванадцять штук, саме чорних трас. Хто не знає, то ж майте собі на замітку. А я поки що буду підніматися гарним, красивим краєвидом Буковелю та на цьому підйомничку. Будучи в Буковелі, не зміг не покататися на тюбах. І вам тож рекомендую. Тільки подивіться, яка краса Буковелі ввечері. Тож рекомендую прогулятися вам ввечері, а кататися в лижах зранку. Ще одну розвагу, яку я порекомендую вам у Буковелі, а саме ви можете покататися на ковзанах. Як ви бачите, тут не такий великий, все ж таки, майданчик для ковзання, але може все-таки спробувати себе в силах. Після лиж я вам рекомендую піти в спа, джакузі та в сауну, що я зараз і зроблю.
Якщо ви вже нагулялися в центрі та покаталися на лижах, то можете піти прогулятися біля колеса огляду, бо саме тут ви можете покататися на ньому, піти в Гуцул-ленд та подивитися на звіряток. Та також тут є аквапарк Мавка, там, де можна покупатися та поз'їжджати з гірок. Ми вже на території Гуцул-ленду. Як ви бачите, ось Емілія вам показує карту. Це такий опис про сам Гуцул-ленд. А ціна до шести років безкоштовно, пільговий від дванадцяти років триста п'ятдесят гривень і дорослий чотириста гривень. Тож, давайте купляти квиток і підемо далі дивитися.
Фарбниками, тобто вишнею, буряком, там ще чимось, е, горіхом і так далі. Це все є неправдива, недостовірна інформація, тому що шерсть, так як наше волоссячко, не підкоряється будь-яким фарбникам або пігментам. Їй
Ось такі музичні стародавні в Україні були раніше інструменти. Ось тихо-тихо. Ось такі європейські лані тут також є. Тримай ще й. Фу. А на цій качелі ви можете зробити красиві фото. Біля тієї гойдалки є сироварня. Тож, погнали дивитися.
Дуже багато всіх.
Також місце, яке можна сказати, пов'язане з Гуцулендом, але воно набагато менше, а саме Хаски Хаус. Тут ви можете побачити таких собачок, з якими можна погратися, покормити кормом та зробити взагалі, що ви хочете, але якщо є це за правилом. Тож дивимось. Загалом Буковель у дві тисячі двадцять шостому році мені запам'ятався снігом по коліно, смачним борщем та незабутніми емоціями. Тому якщо у вас буде декілька днів, обов'язково відвідайте Буковель. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайкосики, щоб більше дивитися цікавих країн та міст. Всім пока-пока!
Я з собою забрала.